Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш – антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Мобілізація буває різною. Зазвичай в мережі гуляють відео, як представники Т Ц К крутять чоловіків і силою садять у бус. Але те, що потрапило на камери цього разу, вас неабияк здивує. Усі подробиці вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ми звикли бачити в мережі здебільшого ось такі відео. Ну або такі.
Ось деруться, і ось деруть.
Не трогайте її.
Против...
Так, визивай.
Да, працівники Т Ц К, відпу... давайте нам людину нашу.
Подивіться, він п'яний.
Це порушення прав.
Ви порушаєте.
Це порушення прав людини.
Вони п'яні, вони п'яні, подивіться, подивіться, вони п'яні, троє п'яних, подивіться.
І ще й п'яні. Молодці. Прикольно, молодці, мальчики, молодець, молодець.
Ви
Побачивши це, українці лютують, і це обурення зрозуміле. Т Ц К виправдовується і так по колу. Але те, що потрапило на камери випадкових перехожих нещодавно, здивувало всіх. Так і таке буває, так і так можна було і без бусу, і без криків, і тому подібне. В першу чергу хочеться зазначити, що не буває поганих професій, є людський фактор, виховання та принципи. Та що цікаво, у коментарях під відео користувачі соцмереж насипали свої версії вручення повістки по-доброму.
Где-то в параллельной вселенной.
Больше его никто не видел.
Может, военный и не повестку вручал, а поднял то, что этот чел обронил, вот он и благодарит.
Верю, верю всякому зверю, а тебе, ежу, погожу. Очень сильно смахивает на рекламный ролик.
Постановка.
Але насправді випадків спокійних вручень повісток куди більше, аніж вам здається. Ви можете казати, що ролик постановочний, довкола мобілізації всесвітня змова. Та, до прикладу, кілька днів тому ми з моєю колегою Аліною Туришин поїхали в місце, де чоловіки проходять військово-лікарську комісію. І, власне, вирішили запитати, волею чи неволею вони сюди потрапили. Можливо, звісно, нам дуже пощастило, що за півдня під стінами закладу в бусі нікого не привозили. Але ті, з ким спілкувалися, твердять, що вони взагалі самі вирішили піти оновити дані, аби не чекати повістки від Т Ц К. Звісно, не без нюансів, про них ми теж розповімо, але про все по черзі.
Сам прийшов для заміни військово-облікових документів. З новим законом про зниження е, віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Е, То, власне, якраз мені двадцять п'ять років повних виповнилось, тому час е, змінити Е, Приписне посвідчення на тимчасове військове посвідчення.
Готові мобілізуватися, якщо прийде повістка?
Ну, якщо така буде по- потреба в мені, то безумовно так.
А ось зараз в цивільному житті ви чим займаєтеся і ким бачите себе в армії?
Я музикант, я артист національного колективу, е, співаю в Національній академічній хоровій капелі «Думка».
Страшно вам чи ні?
Ну, безумовно, страх е, присутній, але куди дітися?
Були ті, хто отримали повістку серед вулиці, а при нас мобілізаційне розпорядження. Вже тридцятого квітня хлопець відправився на навчання. Казав, що хвилюється, але розуміє, що нині іншого варіанту немає. І якщо в ньому є потреба, значить, приєднається до лав Зе Ес У.
Я получил повестку под роспись. Ну и как добропорядочный гражданин не стал прятаться, бегать.
То?
Случайно встретил сотрудников Т Ц К.
На вулиці?
Да? Я ж не стал от них бегать, правильно?
Як, як вони до вас ставились?
Нет, э, я ж права не качал, скандалов не устраивал, поэтому все было очень вежливо, четко. Как и здесь, в принципе.
А як там відбувається сама процедура? Вони дають цю повістку на вулиці під розпис.
Э, Нет, они проверяют, э, спрашивают имя, фамилию, э, проверяют по базе, На- на- сто- стоите вы на учете или нет.
Угу.
Так? Если не стоите, они выписывают повестку э, для прохождения э, медицинской комиссии и постановки на учет.
Які, ви-
тридцатого числа, да, все, с вещами я должен быть здесь. Для А, я просто чуть-чуть.
які у вас емоції?
Я пытался себя к этому подготовить, но все равно, как бы себя ни готовил, вы понимаете. Немного на нервах.
А чим ви в цивільному житті займалися?
Я кладовщик.
Як як?
Кладовщик.
Кладовщик?
Комірник.
Бачите ким себе в армії?
Чесно кажучи, я людина цивільна на всі сто, навіть строкову не проходив.
Боїтесь?
А, ну, трохи є, звісно. Трохи є, але треба з цим якось справлятися.
Багато й тих, хто має право на відстрочку. Хто сам вирішив прийти оновити дані, а хто по повістці. Тут і багатодітні батьки, і чоловіки, які доглядають за хворими рідними.
Зараз проходжу комісію, що вони там скажуть, висновок зроблять. А потім я йду по лінії по маминій. У мене мама старенька, їй вісімдесят п'ять років, вона інвалід другої групи. Доглядати за нею нема більш кому, тільки я остався.
А зустрічали ми тут і педагогів, і працівників критичної інфраструктури, які теж, попри те, що мають бронь, мають приходити і оновлювати свої дані.
Повістка чи оновити дані? Ага, це ж вам повістка не приходила. Боїтеся, якщо прийде?
Я багатодітний.
А, у вас багато діток. Тобто вас не, не мобілізують вас.
Ну, ні.
Вже після повістки вже здав медкомісію отримання документів. Ну, подача документів на те, щоб їх отримати. У мене поки що має відтермінування по службі, тому поки що, скажімо так, в армію я поки що не попаду.
Чи готовий, чи боюсь, е- важко сказати. Треба, щоб, щоб бути готовим, треба, скажімо так, мати військову частину, в яку ти хочеш потрапити. Щоб бути готовим. Е, поки що в мене немає знайомих військових частин, в які б я би міг потрапити. Е, коли буду готовий, це означатиме, коротше кажучи, щоб бути готовим, це мати, треба мати е, знайомство військових частин.
Маєте на увазі підписати контракт з тим, ким хоче, чи як?
Не підписати контракт, а отримати відношення.
Ага, і потрапити туди, куди ви хочете.
Угу.
А у вас відтермінування в зв'язку з чим?
Е, в зв'язку з роботою.
А це якась інфраструктура важлива?
Так.
Е, Оновлення даних. ВІН-код треба було отримати. У військовий.
Ага.
Так. Ну, від підприємства, так. Це обов'язково.
Це вам там... А повістки вам ще не роздавали, так?
Е, я працюю у критичній інфраструктурі, в мене бронь.
Повістка вам прийшла, чи оновити дані?
Оновлення даних в школу.
Що ви кажете?
В школу оновлення даних.
А ви працівник школи?
Да.
Вчитель?
Вчитель фізики, математики.
А вам повістки приходять, чи у вас теж броні на вчителів якісь?
У нас бронь, по ідеї, ну, мені треба оновити дані.
Серед тих, хто намагається прорватися на В Л К, є й колишні добровольці або ті, кого раніше до армії не взяли.
Спочатку я був добровольцем, звільняв Ірпінь, Гостомель, потім добровольцем звільняв Чорнобаївку, Херсон, потім був поранений, лікуюся після поранення, але не мобілізовувався. Отримав повістку, прийшов. Так що все просто.
А ви були як добровольцем рахувалися?
Так.
Ніде не числились чи за документами?
Ну, в добровольчих формуваннях. Спочатку на Київщині добровольче формування «Свобода», потім на Херсонщині добровольче формування «Феміда». А зараз, а зараз чекаю чергу на військово-лікарську комісію. Порівняно з життям добровольців, життя в армії – це те ж саме, тільки з зарплатнею. Тому <laughs> різниці немає. Якщо визнають придатним, ну мені вже п'ятдесят років, в мене достатньо хвороб, скажімо так, тому я й добровольцем і був, а не, не був змобілізований. Зараз чекаю, визнають придатним, піду служити.
А як ви ставитесь до закону про мобілізацію взагалі?
Я вважаю, що це дуже слабкий закон. На моє глибоке переконання, треба було одразу ухвалити закон про загальну тотальну мобілізацію. Якби мобілізувати, на мою думку, треба всіх. І здорових, і нездорових, і чоловіків, і жінок. А вже в результаті треба, щоб Т Ц К робили відбір, кому в якій формі служити або допомагати армії. В тому числі і, на мою думку, потрібен, скажімо так, і економічна мобілізація на, на роботи в, на стратегічних підприємствах.
Якщо мене признають придатним і видадуть мобілізаційне розпорядження, то А так в мене є, ну якби, крім цього, в мене є чим зайнятися, тому якби я не, не, не розглядаю те, щоб піти добровольцем, тому що в мене є тут справа.
А чим займаєтесь в цивільному житті?
Е, ай ті плюс волонтерка.
Чи бачите ви кимось себе вже в армії?
Ну, я пропонував частинам свої послуги в якості по моїй спеціальності, але не зацікавлені. Якщо чесно, там, скоріш за все, місця розподіляються трошки по-іншому, ніж, ніж просто звичайним наймом. Тому таке. А, а так, ким скажуть, тим і піду. В мене купа друзів там служить, і я нічого в цьому поганого не бачу. Я намагався двадцять четвертого прорватися, але не зміг. Ну, в смислі, добровольцем.
Не взяли?
Ну, так. Тоді брали тільки тих, хто мав воєнну спеціальність, яка була дефіцитна, або великий там опит, ну, досвід служби в армії, якийсь там командний состав і таке інше.
А тепер щодо нюансів. Найбільше, що тут дратує чоловіків, це, власне, черга, у якій доводиться стояти день, це якщо пощастить, а то й кілька днів. До прикладу, Артем намагався потрапити на комісію два тижні поспіль.
Ви тут другий тиждень стоїте в цих чергах?
Так. Так.
А коли вам прийшла повістка, чи оновити дані ви прийшли?
Е, звісно, мені як тільки прийшла повістка, я зразу пішов. О, о, ну, повістка була на оновлення даних і проходження медичної комісії. Власне, медичну комісію я проходжу вже другий тиждень. Е, цей тиждень я, я витратив на те, щоб до терапевта попасти. Як і більша частина тут, які стоять в червоній черзі.
Не встигаєте чи... чи...
Е, ну, дивіться, сьогодні я прийшов на п'ять сорок, я був двадцятий у черзі до терапевта. А в день він десь якраз двадцять-двадцять п'ять людей приймав.
Це в п'ять сорок ранку вже було тут. І така велика черга.
Так.
Це ви записуєтеся заново все в списки?
Так, кожен день нова черга.
Обурені цим всім?
Та мені вже якось нормально, я вже звик тут стояти.
Я хотів би передати привіт меру за організацію. В чотири ранку треба приходити, щоб попасти сюди.
Повістка вам.
Позвонили, сказали, я як внутрішньо переміщена особа.
А, ви переселенець, так?
Так.
Позвонили, сказали, що треба прийти, поновитися на обліку, але я списаний тринадцять років тому. Але тут происходит бардак.
А в зв'язку з чим списаний ви?
По здоров'ю.
По здоров'ю? А чому бардак? Що відбувається тут?
Ну, так от не можна просто зайти і все, ну, куча людей не розуміють, що робити. Все.
А мені казали, що з четвертої ранку люди стоять і що щось тут немає ніяких черг.
Комендантська година, як можна бути з четвертої ранку?
Якийсь хлопець нам сказав.
Я чув, я, я чув, з п'ятої ранку тут люди стоять.
Вже великі натовпи, так? А ви з якої, звідки переселилися?
З Сумщини.
Сумщини, це десь на сході Сумщини, так?
Да. Там ведуться активні бойові дії, але ж про це мало хто говорить. Я сьогодні втратив день, так? Ну, я б не міг би бути на праці, наприклад, так? І мені треба буде прийти сюди в понеділок, або вівторок, або ще в середу. І,
Тобто ви ще можете не встигнути сьогодні зайти?
ну, звісно.
А до котрої години це?
До п'яти. Ви ж розумієте, що от у людини закінчується час і все. Ну, мій робочий день закінчився, все, я йду додому. І вони так будуть робити. Сьогодні день закінчився і все, типа, завтра буде новий список.
І треба заново записуватись.
Черга. Це ж можна вже було розробити, щоб люди не стояли. Правильно ж.
А ви скільки стоїте вже?
Ну, сьогодні цілий день.
Зранку самого?
Так.
Люди сваряться?
Та люди то не сваряться, вони записались чергу і стоять. Це ж тут черга, а там черга.
Поняла вас.
Треба там відстояти чергу ще спочатку. Це ж уже ж третя неділя. О, і ще бачу людей знайомих.
Щоб якось заощадити свій час, серед присутніх хтось бере на себе умовну роль капітана і формує чергу, аби уникнути скандалів між собою і дістатися до кабінетів лікарів настільки швидко, наскільки це тут можливо.
Що воно суперечиться своїм? Тобто, у мене от е, друг Д Ш Б, да? Там, ну, нормально там працює. Ну, от. Так от, е,
Але є нюанс: хто не встиг у цей день, на наступний приходить і займає чергу по новій, бо вчорашній список анулюється. Що цікаво, черга розфасована по кольорах. Червона – на медкомісію. Ті, хто йдуть туди вперше, доносять результати аналізів або йдуть за направленням, або ж вже прийшли за висновком. Зелена – для призовників від сімнадцяти до двадцяти семи років, тепер вже до двадцяти п'яти, які ще не проходили військову службу або ж прийшли за приписним посвідченням. Синя для рядових, солдатів, сержантів та старшин, які можуть пройти як на медкомісію, так і на звірку даних. Є жовта черга, вона для офіцерів І чорна – це вже мобілізація, які прийшли по повістці, мають призов при мобілізації за розпорядженням від підприємства або ж ті, хто захотіли вступити до лав армії добровільно. І, до слова, добровольці проходять без черги. Ще з цікавих моментів – спосіб вручення повісток. Одразу кілька чоловіків заявили нам, що отримали лист щастя дивним чином через поштову скриньку або ж повістку приносили працівники ЖЕКу. Вони їм відмовляли у підписі документів, за що вже згодом довелося мати справу із поліцією. Та й то, кажуть, у всіх минулося без скандалів, бо не чинили спротиву.
Повістка додому принесла, ну, дворничиха, грубо кажучи, тобто працівник Ж К Х, принесла повістку додому, тобто я взяв, розписався і прийшов на уточнення даних. Одразу направили на медичну комісію.
Прийшла повістка, я з'явився.
А я за яких умов вам прийшла повістка? Е, прийшла на пошту чи дали десь вручили?
На пошту, да, в поштовій скринці я знайшов повістку і прийшов.
Привезла поліція мене вчора.
А, на вулиці вас. е,
Ні, вдома я відкрив двері, стоять участковий ще якимсь поліцейським.
Це щоб вас е, в військкомат привезти.
Э, Да, оказывается, я был в розыске поліції, бо не взяв повістку у дворника. В быстром режимі.
А дворники роздають повістки?
Так, е, да, да. Їх, оказується, вони мають право, це прийняли закон, що вони, у них такі повноваження, що капець. Вони можуть дати вам повістку. І це буде офіційно, і якщо ви її не візьмете, все, вас е, в розшук в милицию отдают. Вот это был такой прикол, я прозрел. Нормально, они говорят, що це ж не ми, це военкомат. Ну що ж ти, не обижайся на нас. <laughs> Не, все нормально, с милицией. Не, так я что же, ну что я буду, я же говорю, я прозрел. Они говорят, что а вот в розыске. Я говорю, в смысле в розыске? Ну вот у нас на вас есть это вот бумажки, все показали. Все по закону, типа по закону. Не, ну как типа? Я же говорю, я не знал, что имеет такие полномочия дворник мне, блин, вручать. Короче.
А що це за двірник? Він просто десь був на вулиці, вам вручив, ви не взяли.
Ні-ні, він додому до мене прийшов з двома, е, каже, що це, це просто вони, я їх так, це мої знайомі. А оказалось, що це два, скажіть як, їх на- е, називають поняті. <laughs> Ой, собака з понятими ще прийшов. Каже, ні, ні, це, це так, я. Ну, і хотів мене ж эту повестку, я смотрю на дворник, говорю, що, що ти хочеш? Говорю, давай, пов... ні, тут треба ще розписатися. Я кажу, розписуватися я ніде не буду. А он каже, що, ну, короче, вот так вот, я не взял повестку, и меня объявили в розыск в міліції. Вчора вони до мене побачили, ну, десь зайшли додому.
Забрали зразу вас, чи як? Ви поїхали з ними?
Да, ні, да, ні, вони сказали, що да, ну, треба вопроси рішити, е, бо там потім е, наслідки будуть другі. Ну, по- поехали сюда. Тут все оформили меня, выписали мне штраф штука семьсот. Я сегодня его оплатил, чтобы меня сняли с розыска. Бо это ж, ну, это несерьезно. <laughs>
Мне пришел, пришел почтальон первый раз, потом мне просто пришли полицейские меня, ну, и меня, ну, скажем так, привели сюда. Первый раз я пошел, первый раз я не попал, как бы не смог попасть из- из-за, в общем, проблем были у меня с паспортом, с документами. Второй раз ко мне пришли полицейские, и меня сюда привели.
Як вони з вами поводились?
Нормально, адекватно, адекватные ребята, да, пришли.
А, культурно, да?
Водночас варто зазначити, що раніше переважно виписували повістки лише працівники військкоматів за домашніми адресами. Тепер це робить ширше коло людей і без географічних обмежень. Нині вручати повістки військовозобов'язаним можуть лише представники Т Ц К та С П, органу С Б У, підрозділу служби зовнішньої розвідки, представники органу місцевого самоврядування, в тому числі виконавчого органу сільської, селищної, міської ради або керівник підприємства, установи організації, де працює військовозобов'язаний. Отож, як бачимо, історії бувають різні. Дійсно, іноді людей привозять, але ніхто їх не стояв, не охороняв, не бив і не змушував нічого підписувати. Звісно, можна сказати, що нам пощастило зустріти саме таких чоловіків, або ще простіше сказати, що усе це постановка. Втім, все ж варто зрозуміти, що історії і ситуації бувають різні. Буває, дійсно, саме працівники Т Ц К перевищують свої службові обов'язки, а буває, на відео із силовими методами мобілізації потрапляє сам момент вантаження у бус. От як, наприклад, у цій історії. Це було в Одесі кілька тижнів тому. Люди відбили, скажімо так, чоловіка, і він втік. А згодом в обласному Т Ц К пояснили, що цього чоловіка розшукували, так як він напередодні втік з медкомісії і кидався на представників терцентру.
В окремих телеграм-каналах з'явилася інформація щодо можливих незаконних дій представників територіальних центрів комплектування Т Ц К під час проведення заходів оповіщення. Громадянин, який присутній на відео, вже був в одному з Р Т Ц К та С П міста Одеси, звідки втік під час проходження медичного огляду. Даного громадянина було виявлено військовослужбовцями Р Т Ц К і було викликано поліцію для затримання та доставки в Р Т Ц К для подальшого проходження В Л К.
Проте громадянин почав ображати військових та застосовувати фізичну силу до військовослужбовців Т Ц К. На превеликий жаль, відео, яке опубліковано в телеграм-каналах, показує лише те, що вигідно для російської пропаганди, і не демонструє поведінки громадянина та не дає аудиторії повної картини для причини конфліктної ситуації.
Та якщо ви потрапили у ситуацію, коли щодо вас вчиняються неправомірні дії, замовчувати теж не можна. А в таких випадках можна звернутися до поліції, повідомивши про кримінальне правопорушення. Якщо примусово повезли та утримують від Т Ц К, можна відкрити кримінальну справу у поліції за статтею сто сорок шість Кримінального кодексу України. Для цього родичам утримуваного потрібно звернутися до слідчого та подати заяву на гарячу лінію Т Ц К. На гарячу лінію Міністерства оборони номер телефону ви зараз бачите на екрані. Залишивши скаргу на незаконні дії Т Ц К, а також до суду, аби визнати дії працівників Т Ц К незаконними та стягнути з держави моральну шкоду. Плюс до цього всього варто мати контакти адвоката або юриста, який зможе допомогти вам за подібних обставин. Також важливо, аби ваші родичі знали, де ви, і якщо адвоката не можете викликати ви, за вас це зможуть зробити рідні. Ми завжди висвітлюємо такі інциденти. Якщо з вами трапилося щось протизаконне, напишіть нам у коментарях. А що ви думаєте про мобілізацію в Україні та як і де вам вручили повістку? Нам цікаві ваші думки та історії. Залишайте коментарі. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. До зустрічі!